Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала пелюстку або капусту з буряком. Мені знадобилась одна капустина півтора кілограмова, два буряка загальною вагою пів кіло, три доволі такі великих в мене зубчика часнику, якщо у вас часник дрібний, візьміть п'ять штучок, шість горошин чорного перцю, три духмяного, три лаврових листа, дві столові ложки з гіркою солі, чотири столові ложки без гірки цукру, сто мілілітрів оцету дев'ятивідсоткового, три столові ложки соняшникової олії без запаху та один літр води. Одразу я роблю маринад. У кастрюлю наливаю воду, ставлю на вогонь, додаю цукор, сіль, перець, лавровий лист. Після того, як вода закипить, ставлю оцет, ще даю хвилинку поваритися та вимикаю. З капусти нам потрібно вирізати качеришку, прибрати верхній слой листків та нарізати на невеликі шматочки. Очищаю бурячок і нарізаю його на шматочки. Беремо пластикове ведерце або банку і викладаємо слоями бурячок, потім вся капуста, зверху знов бурячок. У мене, до речі, трьохлітрове ведерко. Очищаю чесночок, зараз наріжу його доволі таки великими шматками і відправлю до капусти з буряком. Заливаю маринад. Маринад має бути теплий.
Після того, як заляла маринад, ставлю соняшникову олію, закриваю кришкою та відправляю капусту маринуватися від трьох до п'яти діб в темному сухому місці. Для подальшого зберігання відправляю її в прохолодне місце. Така капуста може зберігатися від півтора до двох місяців. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.